І двох підозрюваних у справі щодо замаху на першого заступника міністра охорони здоров'я відправили на під варту на 60 днів. Про таке повідомляє Суспільне. Напередодні правоохоронці затримали жінку і чоловіка, яких підозрюють в підготовці вбивства Сергія Дубова. За версією слідства, вони декілька місяців стежили за цим чиновником, вивчали його розпорядок дня та маршрути пересування. Їх затримали в момент передачі грошей в продавця зброї на чорному ринку.
Ну і знову повертаємося до теми інавгурації Дональда Трампа. Лідери з усього світу відреагували на повернення його до Білого дому і в понеділок привітанням і закликами до добрих відносин. А дехто вже встиг відреагувати на перші укази глави держави. Зокрема, Папа Римський назвав ганьбою намір президента Трампа почати масову депортацію нелегальних мігрантів. Президент Туреччини Ердоган нагадав про обіцянку Трампа швидко закінчити війну в Україні. А ізраїльський прем'єр Нетаньягу зауважив, що найкращі дні нашого альянсу ще попереду. Це була цитата.
Президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа з поверненням на посаду президента США. В соцмережі X він написав, що Трамп завжди рішучий, а також наголосив, що його політика «мир через силу» дає можливість зміцнити американське лідерство і домогтися довгострокового і справедливого миру. Згодом глава держави у вечірньому відеозверненні побажав республіканцю успіхів і висловився щодо співпраці.
Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись.